Сьогодні у нас ось така розпаковочка. І що ж у нас тут? Ну, наша компанія дуже щедра на подарунки, тому якщо ти гарно працюєш, дуже-дуже багато отримуєш подарунків. Ну, ось я входжу в тридцятку кращих продавців України, тому я отримала ось такий ось блокнот, ну, ежедневник експерт-клубу. Ось такий він в такій твердій оболоночці, тому запрошую в свою команду. Такий ось блокнотик. Ну і так далі. Там багато ще подарунків, але я хотіла розказати. Оце в нас вже новий каталог березня. Що я вам хочу сказати, дівчата? Так, компанія попереджала, дійсно в нас підвищуються ціни на 10-15%, тому я всім дуже-дуже раджу в лютому зробити покупки, все, що вам необхідно, тому що в лютому в нас ще дуже багато знижок, особливо, особливо на вітаміни. В нас ще є знижки, а ось у березні цих знижок вже не буде, а ще й буде додаткове підвищення цін. Тому, будь ласка, замовляємо, страхуємося, так сказати, від весняного авітамінозу, насичуємо свій організм вітамінками. І тому я ось в цій розпаковочці придбала отакі ось дитячі вітамінки наші чудові для своєї клієнтки. Ці вітаміни мають комплекс вітамінів і мінералів, які потрібні дитячому організму. Вони влияють, ну, якби, підвищують імунітет, вони насичені кальцієм, тобто і для зубов, і для кісток. В общем, повний мають комплекс. Будь ласка, замовляйте, тут їх 60 штучок. Вони в формі ось таких от желеек. Но, ну, такі, я б даже сказала, не желейки, а як натуральний мармелад. І вони не містять желатина, я на цьому, так сказати, роблю вам акцент, і не містять цукру. Це теж дуже важливо для дитячого організму. І зараз вони по акції всього 399 гривень. Дуже-дуже гарна акція. Будь ласка, замовляйте. Далі. Ну, я буду трошки не по порядку, тому що там в мене вітаміни ще нижче. Отака у нас чудова красочка для волосся. Коштує вона зараз 369 гривень, буде дорожче. Це замовила моя клієнтка. Ну, ви знаєте, я білявка, в мене такого волосся немає, тому я б собі її не <laughs> ну, ви поняли, да, що це точно на заказ. От. Дуже-дуже гарна красочка. Будь ласка, замовляйте, на короткі волоси вам хватить на два рази. Далі.
І, опять же, повертаюсь до вітамінок. Магній, кальцій, колаген. Зараз по чудовій акції всього 295 гривень замість 369. З березня вони вже більше 400 гривень будуть коштувати. Тому, будь ласка, замовляйте. Ви знаєте, що магній, кальцій, колаген у нас дуже чудовий. Я сама давала дитині своїй, коли вона поламала ногу, і в нас дуже-дуже гарний результат на цьому магній, кальцій, колагені. В неї навіть волосечко <laughs> виросла, чолочка, ну, помимо того, що кістки хорошо зрослися. Далі. Ну, це мені ось ще один подаруночок, кружечка, вона запечатана, потім якось покажу. Далі, <clears throat> отакий от чудовий кремчик під очки з червоними водорослями. Будь ласка, замовляйте, він там з дозатором, дуже-дуже гарний крем. Поки що по акції Age Reversist, антивіковий крем під очі. Далі, це теж під замовлення. Отака у нас новиночка. Вона вперше в цьому каталозі. Я її вже анонсувала, по-моєму, починає з листопада. Ну, тоді у нас був дуже-дуже обмежена кількість, можна було викупити тільки під якісь умови. Тобто так в свободному продажі його не було. Дуже гарний крем, велика банка, тут 110 мл. Цей крем з морськими мінералами, з морською водою, він дуже класно зволожує. Будь ласка, замовляйте, шкіра після нього гарно-гарно виглядає. І ціна його, ну, дуже демократична. Зараз всього 159 гривень за 110 мл. Будь ласка, спробуйте, я думаю, вам сподобається. Далі. Ну, це я придбала каталоги, цілу пачку. Тут в мене пробники. Оце така в мене ручка, теж подарунок від компанії. Вот. І ось такий бокс. Це б'юті-бокс, замовлення моєї клієнтки. Позже я зроблю розпакування цього бокса. Там у нас є ще дуже класне дзеркало, це моя любов. І сам бокс чудовий. Він має, хоч він такий світлий, він легко витирається, протирається, миється. І внутрі жорсткий такий каркас з відділеннями, дуже-дуже все зручно. Я потім зроблю обзор. І коштує він зараз всього 1999 гривень по каталогу. Хто захоче, будь ласка, я вам зможу замовити всього за 1500 гривень. З березня цей чудовий бокс буде коштувати 2,5 тисячі. Ну, якщо точно, то 2 499 гривень. Тож, будь ласка, скористуйтесь зараз такою чудовою можливістю, покупайте цей бокс всього за 1500 гривень. Кому потрібно, звертайтесь. Це для вас така моя ну, як скажемо, такий подарунок. Біжу до вас, мої любі.